Всім привіт, друзі! Всім доброго вечора. Спека в нас сьогодні просто неможлива. Мухи хекають, асфальт репається. Як то кажуть, повний капець. Кожного вечора намагаюся втекти десь з міста подалі до води, на річку, на якусь, на озеро. Хоч трошки сполоснутися, скупнутися, трошки охолонути, а якщо вдасться, то можливо її навіть трошки порибалити. Десь отак мені 4-5 кілометрів їхати по такій поганій, по такій дорозі, по бездорожжю. Мало тут хто, друзі, їздить. Дорога поганюча, але іншої дороги до цієї водойми немає. Зараз ще 2 кілометри, потім трошки скупнемося і, мабуть, таки декілька годинок порибалимо. Ну ось, друзі, я вже і на водоймі, тільки приїхав, зразу заліз, полоснувся, освіжився. Але треба зразу одягатись, тому що дуже багато комарів за 10 хвилин з'їдять до кісток. Розвішав декілька спіралік, вонючок від комарів, але щось вони поки що не дуже справляються. Але я знаю, що через декілька хвилин комарів не буде. Дивіться, позаду мене яка чудова водойма. Майже вся вона заросла такими чудовими білими ліліями, красивими. І зараз ми тут спробуємо трошки порибалити. Я вже облаштував собі місце, поставив, вирізав рогачики і також поставив ще два рогачика з перетинкою, куди ми будемо складати удочки. Поставив стільчик і зараз тут десь в цьому місці загодуємося і гарненько порибалимо.
Так, що я тут сьогодні прихватив для сьогоднішньої риболовлі? Рогачик під садочок і три удочки. Так, махалочка Касмастер 6-метрова карбонова, друзі, класна, легесенька. Далі 6-метровочка болоночка Сквадрон, також 6 метрів. І п'ятерочка 5-метрова Force Rank. Всі удочки карбонові, дуже легесенькі, класні, перевірені вже, друзі, не на одній риболовлі. Кому цікаво, посилання на них залишу під відео. Так, годуватися ми сьогодні будемо прикормочкою від Real Fish серія Tornado Кріль. Тут у мене майже повна пачка, висипемо десь половинку. Також вчора забіг в риболовний магазин за гачками, дивлюсь, класні поплавці. Чомусь вони мені сподобались, новенькі. Сьогодні будемо їх застосовувати, поставимо на удочки. Також у мене є половинки відвареного гороха і перловки. Ще була банка кукурузи, я її вдома відкрив, половину сюди висипав, а решту додав до прикормки. Будемо наживляти на гачок і годуватися нею. Також навозні черв'ячки в кількості, куди ж без них. І ще є перловочка відварена. Так як будемо годуватися перловкою, то і на гачок будемо одягати перловку. Зараз замішаємо кріль, прикормочку та й будемо рибалити. Конструкція моїх удочок дозволяє, друзі, ставити майже будь-який поплавець, підібраний по вазі, по грузику, по вантажику, який вже стоїть на удочці. Тобто я знаю, що в мене тут грузик стоїть приблизно вагою 3,5-4 грами, і поплавці від 3 до 4 грам <clears throat> ідеально підходять під цей грузик. Я можу використовувати ті поплавці, які в мене вже є в наявності, або придбати і повісити нові. Дуже зручно. Розкладаємо першу удочку. У мене тут стоїть два гачки для того, щоб одягати різну наживочку. Зараз ми різну сюди і наживимо. До речі, хід минулих риболовель, чесночне і кукурузне тісто. Сьогодні ми будемо годуватись крильом, тож я вирішив, що будемо ловити на крильове тісто. У мене на удочках стоїть по два гачка, великий гачок і маленький. Зазвичай я на менший гачок одягаю тісто, або перловку, або кукурузку, а на більший гачок одягаю черв'яки. Сьогодні так само будемо одягати черв'ячки, перловку, кукурузку і тісто.
На другу удочку давайте зарядимо кукурузку і перловку, мабуть, поставимо для початку. А там воно життя покаже, що наше буде клювати. Щоб одягти різну наживку на всі гачки. Черв'як, тісто, кукуруза, перловка і на чергову удочку. Зазвичай я одягаю черв'яка або якусь таку наживку, яку або бере найкраще, або мелоч не оббиває. Це в даному випадку або черв'як, або кукурузка у нас буде. У мене тут один гачок. Зараз подивимося, що його поставити. В принципі, на протязі риболовлі можна змінити наживку і на якусь іншу. Так, прикормочка вже така, як треба, готова, поки удочки закидав. Зараз буквально по одній, дві, три кульки на кожний поплавець закинемо і потім додамо ще зернових перловки, гороха і кукурузки. Отак. Опа. Багато зазвичай я не годуюсь, тому що збирається дріб'язок. Ну, по 2-3 кульки закинути треба, бо без прикормки зовсім клювати нічого не буде. Так, ну і зернових підкинемо насипом. Хай збирають. Я точно знаю, що тут є крупний карась, навіть є сазанчик, лини. Не все завжди клює, але будемо сподіватися, що нам сьогодні пощастить і хоч карасів наловимо.
Ех ти ж. Що ж ви постійно хочете замотати мені всі удочки? І закидаю ж так далеко друг від друга, все одно. Карасі гарні. Дивіться, який. Ухватив і запутав мені удочку. Ох, гарний карасик, да? Що ти тут у нас узяв? Я навіть не знаю, що тут і було. Тут був, друзі, черв'ячок. Опа. А, ось голий крючок. Зрозумів, тут у нас було тісто і черв'як, а там була кукуруза і черв'як. Зараз розмотаємо. Тільки вспівай закидати. Одну удочку закидаю, на другу вже клює. О, оце вже на тісто взяв. Той на черв'ячка, цей на тісто. Клюють один за одним, друзі. Кукурузку, перловку поки не хоче. Отак. Опа. Так, а сюди я черв'ячка добавив, не вспів закинути. На другу удочку клюнув.
Я, друзі, вирішив на одну удочку поставити на обидва гачки тісто. Ось на одному висить, на другому з'їло, бо вже два карася поймав на тісто, а черв'яка вбиває мелоч зразу, просто мгновенно. Кукурузу і перловку поки що нічого не бере. Тож заряджаю оцю ось праву удочку на обидва гачка тісто крильове і на неї клює. І тут щось клює. А, бачите, що клює? Хтось казав, що в мене дріб'язок не ловиться. О, такий дріб'язок ловиться постійно. І це, друзі, була покльовка на кукурузу. Дві кукурузини заряджаю, і ото таке клює. Об'їдає зразу. Ще один.
Опана. Тут гарні теж карасі на цій водоймі. Не такі великі, як хотілося б, але такий стандартний розмір. 200-300 грамів. Тут тісто було, з'їли або відпало, а черв'ячка взяв. Ковтнув як. О, біжи. Воду скидають. До речі, вже, дивіться, півбанки тіста згодував їм. Мабуть, штук 4 чи 5 карасів поймав на тісто і парочку на черв'яка. На кукурузу покамість не клювали карасі, сама дрібна плотва, красноперка. Все, що хочеш, клює, тільки не карасі. Опа! Дивіться, який круглий. Красавчик, да? До речі, взяв цей на черв'ячка. Хоче черв'ячка бере, хоче тісто, кукурузка єсть, перловка. Але не бере ні кукурузу, ні перловку. Щось не хоче він на цій водоймі. Або черв'яка, або тісто. І на другу клювало. Прозівав. Прозівав. Трава чіпляється.
Це щось непогане, мабуть. Бачите, поставив сюди тісто на другу удочку. І також взяв на тісто. Все ж таки, коли у карася є вибір, дивіться, який жмуток черв'яків тут був. І він пучок черв'яків не захотів брати. А на малесенькому гачку, ну це такий за пів кіло. Оце вже класний карась. Другу навіть не встиг закинути, теж наживив. Тісто і черв'як оце. І на другу так само став заряджати. Тісто і черв'як. Крильок. Опа. І цю зараз уже наживив, закинуть не встиг, бо покльовка була. Тепер дві зарядимо.
Опа. Тільки перекинув свіженького черв'ячка і знову ухватив, да? На черв'яка опять. Ага. На вечір розпробували. Ну, в них є вибір, що їсти. Який чорнявенький. Клюють, друзі, один за одним. Дивіться, уже десяток точно єсть. Якщо, мабуть, і не більше. Один за одним клюють. Думаю, поїду, покупаюсь, посижу, поки світла дома немає, часок другий. А вони клюють один за одним. Опа. Оце сьогодні рибалочка класна. Другий раз готуєшся, їдеш і можеш нічого не впіймати. А буває, поїдеш так, просто відпочити. І карасі клюють один за одним. Так як сьогодні, наприклад. Ну ось я, друзі, дочекався останнього карасика на сьогодні. Буду вже збиратися. Чергову удочку я вже змотав. І знов на тісто. Дивіться. Сьогодні тісто просто зробило мені риболовлю, друзі. Чесно кажучи, я не очікував. Такий жмуток черв'яків висить, і він знов взяв тісто. Скільки я тут впіймав? Десь плюс-мінус півтора десятки, може трошки більше, друзі. І більшу половину впіймав на тісто. Дивіться, у мене майже скінчилася вся баночка. Це просто неймовірно. Жодного карася я не впіймав ні на перловку, ні на кукурузу. Жодного карася не впіймала мені чергова удочка сьогодні. Дві удочки працювали, і наживка була однакова. Черв'як і тісто. Іноді брало черв'ячка, іноді брало тісто. Ось бачите, тут теж у мене висить тісто і черв'ячок.
О, даже не з'їло навіть тісто і черв'як цілий. Вже початок на 8 годину, тож буду трошки закруглятися вже. На сьогодні досить. Ех. Що ж, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, що всі посилання корисні на удочки, на снасті, на всі, що я рибалю, на те ж саме тісто, на прикормки, які я використовую, навіть на поплавці, якими я рибалю, завжди можна знайти в описі під відео. Все, друзі, на сьогодні досить. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока. Комарики заїдають. Рибки я вже підловив. Хватить. Go просто.